Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, вісімнадцяте березня, вівторок. І для вас традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Не дуже хочу зупинятися на заявах президента Трампа, тому що їх є багато, не тому що це не важливо, це важливо, але насправді є дуже багато заяв. Він, до речі, зробив цього разу таку заяву, ну, можу сказати, нормальну, абсолютно цілком конструктивну по відношенню до України і сказав про те, що Україна робить абсолютно конструктивні кроки зараз до встановлення припинення вогню, тобто не було жодних звинувачень, жодних докорів. Це все відбувається напередодні телефонної розмови, напередодні дзвінка безпосередньо Путіну, російському диктатору. Що стосується самого факту дзвінка, загалом, якщо говорити, то давайте розкладемо це по поличках. Ось це важливо. Тобто ми повинні сконцентруватися на певних речах, на певних фактах, тому що заяв лунає дуже багато, і ми маємо зрозуміти і звикнути, що, враховуючи, зокрема, медійний досвід президента Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що він дуже добре професійний, треба віддати належне в сенсі створення інформаційних приводів, в сенсі привернення уваги, в сенсі того, що він прагне бути в центрі уваги, це є факт. Але тут треба дивитися безпосередньо на дії і що вони означають, і спробувати спрогнозувати, що ж буде далі. Давайте в сухому залишку пройдемося. Отже, ми бачимо, що відбулися минулого тижня перемовини в Джидді, в Саудівській Аравії, де була українська делегація і було погоджено режим припинення вогню. Тобто було узгоджено спільна заява про те, що Україна погоджується на всеосяжне припинення вогню, тобто на суші, на морі та в повітрі, якщо Росія буде на це згодна. Минув тиждень практично ми бачимо, що, як дуже слушно і правильно заявив президент України Володимир Зеленський, Росія вкрала ще тиждень фактично перемир'я. Росія що робить? Завдає ударів по українських інфраструктурних об'єктах, завдає удари і створює проблеми в енергетиці, продовжує терор місцевого населення, тривають активні бойові дії, зокрема на фронті. На цьому тлі відбулися контакти американців з росіянами. Віткофф злітав, полетів до Москви. Ну, скажімо, медіа писали Sky News, наприклад, з посиланням на свої дуже добре поінформовані джерела, що Віткофф чекав чи то вісім, чи то дев'ять годин в приймальні, поки Путін закінчував дуже важливі конструктивні перемовини з Лукашенком, ну з ким же ж йому ще говорити. Ну, а потім уже прийняв Віткоффа і Ми побачили, що а, треба був вікенд, щоб подумати над тим, що пропонує Росія безпосередньо, а потім а, знову ж таки понеділок, і от на вівторок а, телефонна розмова, яка запланована. І, відповідно, за цей час відбуваються наступні речі. А, іде обговорення і дискусії. Тобто, а, що би мало відбутися? Ну, мабуть, уже певні інструменти тиску з боку Сполучених Штатів Америки щодо Сполучених, щодо Росії, вибачте, мали би бути застосовані. Адже очевидно, що те, що пропонувалося Сполученими Штатами, я хочу наголосити, це не, не тільки ініціатива України. Ініціатива України полягала в тому, що ми готові до припинення вогню і перемир'я в небі та на морі. Ну, а зараз е, бачимо, що ну, і Сполучені Штати запропонували, що і на суші нехай буде теж. Так, пройшли цей момент. Ну і, відповідно, Росія почала висувати якісь вимоги, якісь умови. Вони почали створювати інформаційний шум, розкладати пастки, розставляти для України. В чому ці пастки полягають? Вони полягають в тому, що Росія, по-перше, за будь-яку ціну Путін відтягує час. За цей час він пробує фактично ще завдавати ударів по українській енергетиці, по українській інфраструктурі, створювати для нас проблеми. Тобто Росія веде активні бойові дії, і кожен день для них це можливість в тому числі досягати певних цілей, як вони думають. Далеко не все їм вдається і вдасться, тому що наші захисники і захисниці, наші героїчні оборонці тримають фронт, відбивають численні атаки і не дають реалізувати багато з того, що а, Путін собі там планував. Власне кажучи, і вже багато планів зірвали, я думаю, ще буде багато планів зірвано. Але ми бачимо, що фактично Росія затягує час, Путін маніпулює фактами, він відправляє різного роду там своїх міньйонів, своїх представників, то Ушакова, помічника Путіна, то ще когось, і вони починають розповідати про те, що от потрібні якісь умови, от Україна не дотрималась того, от ми за сталий мир, а не просто припинення вогню. Тобто заговорюють ситуацію, але ж вони піднімають увагу до цього питання, щоб в американців не склалося враження, що Росія взагалі противник будь-яких ідей щодо мирних перемовин. І внаслідок цього ми бачимо, що пройшов майже тиждень, і президент США все ж таки має намір поговорити з російським диктатором. При цьому Дональд Трамп демонструє оптимізм щодо цього і каже, ну, все ж таки, мабуть, вдасться домовитися, і Росія піде на припинення вогню після цієї розмови.
Чи, що це взагалі означає? Чи ставить це Сполучені Штати в позицію сили? Наразі не дуже, тому що все ж таки Путін тягне час і Трамп теж чекає. Тобто немає якоїсь реакції у вигляді щонайменше запровадження більш жорстких санкцій. А взагалі ідеально це і збільшення підтримки, нарощування підтримки та допомоги Україні. Ми бачимо, що Путін чекає, Путін затягує час, Трамп чекає, і зрештою ці переговори відбуваються. Уже на цьому етапі це є певна така, певне досягнення Путіна, тому що він зумів потягнути час, і Трамп з ним буде говорити. Тобто Трамп не поставив ультиматум «припиняйте вогонь, інакше Америка застосує всі механізми, які є, для того, щоб натиснути на Росію». Ба більше, Трамп починає сумніватися на борту номер один, який летів з Флориди, улюбленої президента США, до авіабази Ендрюс, до Вашингтона. Трамп говорить, може ми, ми подивимося, можливо, нам вдасться встановити мир, а можливо і не вдасться. Тобто він уже починає сумніватися. Це означає те, що він говорить, що у нього є внутрішні сумніви, і він сам для себе вже не є настільки переконаним та впевненим, як, можливо, був раніше. Це теж ознака того, що не все настільки просто. Що відбувається далі? А далі відбувається в тому числі і операція проти єменських хуситів. Операція проти єменських хуситів задумана як запасний варіант. Запасний варіант на випадок того, що якщо дійсно перемовний процес затягується. Або що якщо зараз навіть буде режим припинення вогню і режим тиші на фронті, який Росія неодмінно буде пробувати порушувати. Я думаю, що ні в кого не має бути ілюзій. Ми прекрасно знаємо, скільки було режимів перемир'я, які Росія порушувала ще починаючи фактично з дві тисячі п'ятнадцятого року. Так от зараз фактично ситуація з хуситами і з ударами по єменцям якраз для того, щоб спробувати створити запасний варіант, щоб було, скажімо так, інформаційне тло, аби сказати, що дивіться, Америка лідер, Америка світовий лідер, Америка все ще досі світовий поліцейський, Америка бореться з тероризмом, Америка прагне забезпечувати е, свободу судноплавства. Це ж, зрештою, теж дуже важливо, тому що Альфред Мехен, відомий американський адмірал, писав фактично, він описав геополітичну стратегію та доктрину для Сполучених Штатів Америки ще в дев'ятнадцятому столітті.
Полягала вона в тому, що потрібно контролювати моря і потрібно контролювати протоки. Від цього залежить, зокрема, безпека Сполучених Штатів і її, і фактично достаток та економічний потенціал для США, торговельний потенціал. Власне кажучи, після того, як Британська імперія починала втрачати дещо статус, а американці намагались це підхопити і кинути виклик британцям на морі та в океанах. І зараз ми бачимо, що коли мова йде про Аденську затоку, де проходять кораблі, вантажні судна, які рухаються далі до Суецького каналу, а це чи не найбільш активніший, найжиттєвіший маршрут, який є на сьогоднішній день для світового торговельного мореплавства, який сполучає країни Південно-Східної Азії безпосередньо із країнами Західної Європи та Сполучених Штатів в подальшому. Ну, фактично, Америка себе демонструє як таку правительку морів, так, от правонаступницю в цьому сенсі Британської імперії, і тому саме тут є і символізм. І вони кажуть, не можна, за, не можна фактично перешкоджати світовому торговельному мореплавству. І за це засуджують хуситів, які завдають удар. Хусити вже тим часом зазначають в свою чергу, що вони щонайменше тричі завдали ударів по американському авіаносцю, який, з якого злітають літаки, які в тому числі і завдають ударів по Ємену, по позиціям хуситів. Ну, але, власне кажучи, авіаносець поки що на плаву принаймні, тому невідомо, по чому і як вони завдавали ударів. Є ще фактор Ірану, і відповідно це до того, що є відволікання і є запасний варіант для того, щоб якщо не вдається з Росією, то сказати зате дивіться, як ми на Близькому Сході лідируємо, як Америка бореться і США все ще залишається світовим лідером. Так само видно, що ситуація на Близькому Сході загострюється, і США, в принципі, підтримують. США підтримали Ізраїль, який завдав ударів по сектору Гази цієї ночі. Масштабних ударів по позиціях якраз терористів з Хамасу. Зараз надходять різні повідомлення про те, що там є загиблі цивільні. На жаль, на превеликий жаль, треба констатувати. І знову ж таки йде привернення уваги до сектору Гази. Тобто інформаційне тло готується на випадок, якщо, а що, якщо не вдасться притиснути Росію. І це так збігається в часі. Так, можна сказати, що це просто збіг обставин, коли а, не зміг Ізраїль а, домовитися а, з палестинцями, не зміг, не змогли фактично а, провести перемовини з Хамасом. А, дійсно, так, це може бути, але подивіться, як починає палати Близький Схід.
І це на тлі того, що Трамп велику увагу приділяє а, фактично врегулюванню російсько-української війни. Чому спалахує? Ну, тому що, знову ж таки, є інструмент, тобто є запасний спосіб відвернути увагу і сказати, що зараз боротьба там. А тут е, Україна, Росія так можуть вести перемовини, може буде припинення вогню, а може не буде, Трамп впевнений, що так. А що далі? І ось тут є багато питань. Чи є у Сполучених Штатів Америки план? Чи є у них стратегія? Що має бути в подальшому? Думаю, що чіткої ці, скажімо так, стратегії немає. Є певний, ну, Трамп же ж, він же ж лідер великий, він же ж себе, мабуть, асоціює, порівнює е, з персоналіями історичними, які були в різні часи. І це схоже на Наполеона, знаєте, який говорив про те, що головне втягнутися в бійку і в бій, розпочати, а далі по ситуації побачимо, що буде означати і як це буде просуватися. Тому тут подібні речі, чи є загальна стратегія, не думаю, тому що є набір заходів, які планується здійснити, є розуміння того в американців, що потрібно вести і забезпечити перемовний процес, і більше відігравати в ньому роль посередника, ніж займати сторону України, як би нам того хотілося. І, відповідно, таким чином, відповідно, таким чином пробувати а, фактично врегулювати. Ну, щонайменше, встановити режим припинення вогню в російсько-українській війні, який же може бути і продовжений. І це, на це теж рефлексують в адміністрації діючого президента Сполучених Штатів Америки. Ось а, до чого а, це все зводиться. І ось коли ми говоримо про стратегію, яка вона, чи є вона чітка, її немає. Але є набір заходів, інструментів, які треба застосувати. І от, власне кажучи, довкола цього все відбувається. Плюс Близький Схід, де ми бачимо, фактично розгоряється ситуація. Тому чекаємо розмови Трампа з Путіним. Тут все ж таки, на превеликий жаль, треба констатувати, що Путін, в принципі, розуміє, що його стратегія, принаймні поки що, може працювати. Принаймні поки що він фактично формує про себе думку ілюзорну, звичайно хибну. Я сподіваюся, що просвітлення прийде в американської адміністрації, але Путін формує ось цю точку зору про те, що він сильний, з ним треба говорити. І він, на жаль, затягує час і поки що тягнуть час і Сполучені Штати.
Тому чекаємо розмови і подальших висновків. Реакція Трампа і подальші дії США будуть багато в чому красномовні. Найбільш ризикований для нас сценарій, звичайно, повторюсь, це те, що, пересвідчившись в тому, що Путін не хоче йти на припинення вогню, а Трамп і його адміністрація можуть почати тиск на Україну, вимагаючи якихось додаткових поступок. Хоча це буде, в принципі, проти їхньої ж ідеї про встановлення режиму припинення вогню, яке має бути безумовним. От, власне кажучи, що потрібно сказати. Ну, в Кремлі підтвердили, що буде, що буде така розмова, вони готуються, сказали все, значить, все, все йде з підготовкою. А, наприклад, державний секретар США Рубіо, от ця заява важлива, тому що він сказав, що у США є план А і план Б. Ну, план А точно відомий. На першому етапі це припинення вогню, а далі перехід до плану Б, більш таких широких дискусій і розмов про те, як можна досягти довготривалого миру, зокрема, завдяки, зокрема, в тому числі і за допомогою човникової дипломатії, як зазначив державний секретар Сполучених Штатів Америки. І це, до речі, теж важливо, тому що це спростовує наративи Путіна. Адже Путін, він фактично наполягає на тому, що вже зараз можна починати обговорювати певні умови з того ж самого плану Б, не очікуючи і не розпочинаючи план А, який Росія свідомо затягує, про що я тільки що говорив. Мається на увазі припинення вогню. Тобто давайте одразу перейдемо або все перемішаємо. Ось такі, ось такі розрахунки Путіна так само а, тут присутні. На що Рубіо каже, ні, так не працює. Є черговість, стадійність і є певні етапи, які потрібно пройти для того, щоб в подальшому переходити до наступних. Ну і, власне кажучи, є хороші новини у нас від президента України Володимира Зеленського, який сказав, що український далекобійний дрон пройшов випробування, він летить на три тисячі кілометрів. Про це сказав президент України. Але потрібно виробляти більше ракет, більше дронів, і на тижні будемо говорити про це з нашими партнерами, сказав Зеленський. Дійсно, дуже важливо долучати наших партнерів, які, тобто ми вже маємо певну базу, вочевидь її розвиваємо. І тут важливо, щоб наші партнери співпрацювали та інвестували разом з нами, і ми збільшували та масштабували. Це буде вигідно і для них. Це великий ринок, який в тому числі може в майбутньому давати значні прибутки спільно нам, тому це вигідно з багатьох сторін. Німеччина надала черговий пакет допомоги. Це ракети до систем П П О, це системи «Гепард», запасні частини до танків «Леопард», ну і так само артилерійські снаряди.
Ну, а Є С хоче надати Україні військову допомогу на сорок мільярдів євро. А, про це заявила представниця з питань зовнішньої політики Кая Каллас. І на сьогоднішній день тривають дискусії про механізми безпосередньо на накопичення цих коштів і потім їх передачі Україні. Тут можливі різні варіанти, тому що є Угорщина, яка, звичайно, ми розуміємо, ну, протидіє ухваленню консолідованих одноголосних рішень Європейським Союзом, як це необхідно робити. Але ситуація з Угорщиною теж на сьогоднішній день непевна, тому що не дуже зірки зараз складаються для угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Адже в Угорщині демонстрації, і Петер Мадяр, лідер опозиції, має дуже хороші шанси на майбутніх виборах. Можливо, вони будуть і дострокові, тому що в Будапешті цими вихідними пройшли масштабні акції протесту проти діючого уряду. До речі, Мадяр і його прихильники, вони виступають за членство України в Європейському Союзі. Вони підтримують цю ідею, на відміну від Віктора Орбана, який заявляє, що ні, це не може бути питанням для обговорення. Плюс видання «Політіка» написало про те, що державний секретар США Марко Рубіо нібито провів розмову з угорським прем'єр-міністром, де переконав його, знайшовши відповідні слова та аргументи про те, що варто Угорщині не блокувати рішення Європейського Союзу щодо продовження санкцій проти Росії. Наразі ця інформація не підтверджена, але видання «Політіко» з посиланням на свої дуже добре поінформовані джерела про це пише. Цілком може бути. Можливо, і в випадку з сорока мільярдами теж, але сорок мільярдів можна залучати, і зараз механізм відповідний розробляється європейцями і без консолідованої згоди. Тобто, фактично в режимі двостороннього, трьохстороннього партнерства між Україною та окремими державами Європейського Союзу. Це насправді теж дуже важливо для того, щоб ми могли залучити якомога більше коштів і знову ж таки говорити про, а, говорити про, а, про значить, те, щоб спільно виробляти а, зброю. Ті ж самі ракети і дрони – це є пріоритетом, те, що потрібно розуміти. Ну а поки фактично ми бачимо, що перемовний процес триває, ну і, власне кажучи, тут ми очікуємо новин. Ну і В той же час ще важливо, що Трамп говорить, що багато елементів мирної угоди вже узгоджені з Путіним. Тобто, знову ж таки, ми бачите, в що зайшли. Ми зайшли в ситуацію, коли взагалі не зрозуміло, що відбувається. А чому так відбувається? А тому що це відсутність стратегії, це відсутність дієвого плану Б у Сполучених Штатів. І все перемішується, і план А, і план Б, і припинення вогню, і умови, які потрібно обговорити, і як і що буде відбуватися надалі. Ми ж бачимо це все станом на сьогоднішній день. Тому Трамп і каже про те, що уже узгоджені. Цікаво, яким чином фактично це все узгоджено і що вони готують Україні, щоб не було тут ніякої зради, це теж потрібно розуміти. А тим часом видання The Times of London, поважне британське видання, написало про те, що готовність все більше країн готові долучитися до того, щоб відправити свої війська до України. Якщо раніше це були Британія та Франція, то зараз готові долучитися ще Канада та Туреччина. І таким чином контингент, який потенційно може бути відправлений до України, може складати до тридцяти тисяч або навіть понад тридцять тисяч військовослужбовців. Ну це вже не десять, це більше і це добре. І е, вони зараз проробляють всі деталі для того, щоб це було готово, коли настане той момент відправити. Але е, є два моменти. Перший – це те, що такий варіант розглядається е, на період, коли закінчаться активні бойові дії. І друге, що британці все ще реагують і все ще хочуть отримати згоду Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати благословили цей план, і Британія хоче діяти консолідовано зі США в цьому питанні. Чи підуть американці на це, і чи не підуть вони на поступки Росії в цьому питанні, тому що ми розуміємо, Путін виступає категорично проти. І, власне кажучи, вони заперечують цю ідею, говорять, що для них це там якісь червоні лінії, що неможливо цього зробити. Побачимо, як будуть реагувати на це американці. І зрештою, що якщо Сполучені Штати Америки не підтримають цю ідею? Як буде діяти Британія і ось ця створена коаліція охочих? Ну, питання залишаються поки що без відповідей. Я думаю, що найближчим часом тут буде так само ясність у цьому питанні, що дуже важливо розуміти, тому що це принципові речі насправді. Ну, а Володимир Зеленський отримав запрошення від прем'єр-міністра Канади на саміт Великої Сімки цей саміт має відбутися цього року. І Карні ввечері в неділю поговорив по телефону з президентом Зеленським і запросив його на саміт Великої Сімки цього літа, який, відповідно, приймає а, Канада. А французький президент Еммануель Макрон назвав чотири ключові гарантії безпеки для України, над якими ведуть роботу союзники. Перше – це негайна підтримка України. Європа продовжить надавати військову допомогу, включаючи нові ініціативи щодо постачання озброєння та коригування поставок відповідно до потреб на полі бою. Друге – формування військової структури України для надійної стабільності. Зусилля будуть зосереджені на забезпеченні того, щоби сили оборони України були здатні протистояти майбутнім наступам Росії. Тобто підтримка української армії. Армія має бути велика, вкотре повторюсь, українська. Третє – це потенційне розгортання військ у рамках добровільної коаліції. Європейські та неєвропейські країни висловили зацікавленість в участі в коаліції, яка б могла передбачати розгортання.
І наступний останній тут пункт плану – зміцнення європейської оборони, збільшення інвестицій у оборону та поліпшення координації між європейськими збройними силами, що має сприяти регіональній безпеці та стабільності. Я би все ж таки зосередився на тому, що найближчим часом для нас, нам світить план про формування військової структури України та підтримку Збройних сил таким чином, щоб були готові протидіяти будь-яким майбутнім проявам агресії з боку Росії. Це визначальне для нас, на це теж треба робити акценти, що це не може будь-які мирні плани в майбутньому категорично не можуть передбачати демілітаризацію України. Армія, Збройні сили України користуються довірою та повагою суспільства. Їх потрібно зберегти, примножувати та розвивати і посилювати нашу обороноздатність. Національний спротив був і є визначальним гарантом нашої безпеки. Ми маємо ставати міцніше, ми маємо ставати згуртованіше, консолідованіше. Закликаю кожного усвідомити і зрозуміти, що від нас багато чого залежить. Ми розбивали і змінювали не один геополітичний сценарій, який міг для нас складатися несприятливо. Вірити у власні сили, працювати, знищувати ворога, боротися і виборювати своє право, чим ми зараз і займаємося. І змушувати великих світу цього з нами рахуватись. Ми на це здатні, і тоді ми все здолаємо. Бережіть себе і слава Україні!